Сьогодні у випуску «Колія смерті». За 2 дні у Львові люди двічі потрапляли під поїзди.
Щоб зекономити час, люди переходять колію не там, де треба, а це, у свою чергу, призводить до травм та смерті.
Каруселі зупиняються. Міські атракціони приймають останніх клієнтів і йдуть на зимову перерву.
На зиму працівники парку двигуни знімають та ховають у спеціальне приміщення, бо злодії крадуть усе.
Незрячі шукають голоси. Потрібні люди, що мають бажання і можливість начитувати аудіокниги.
Аби допомогти незрячим почути книгу, не обов'язково мати ось таке студійне обладнання. Вистачить лише великого бажання допомогти та вміння гарно читати.
Вітаю, в ефірі наш репортер. Новини середи 14 листопада. Смерть на колії. За два останні дні у Львові трапилось одразу два випадки наїзду потяга на людей. 12 листопада під колесами поїзда опинився чоловік. За словами машиніста, той кинувся переходити колію за 3 метри перед локомотивом. Врятувати його було неможливо. Уже наступного дня історія повторилася із жінкою. На щастя, обійшлося лише травмами. Цього року таких випадків на львівській залізниці побільшало. За 10 місяців зафіксували 97 наїздів, із них 51 закінчився смертю. Найчастіше трагічно закінчуються спроби перейти колію у недозволеному місці. Плакати, які закликають бути обережними, та соціальна реклама стає недієвою. Тому служба охорони влаштовує рейди біля місць, де найчастіше трапляються такі випадки. Упродовж 10 місяців зловили більше 3000 порушників, з них стягують штраф по 160 гривень.
Якщо брати статистику і динаміку, ну, де це стається, то в 70% це на перегонах стається, в інших це на станціях.
Убивство під оплески та феєрверк. Депутат міської ради Ерік Парсаданян стурбований жорстокими атракціями у львівському ресторані «Старгород». Особливою недільною розвагою тут є публічне заколення свині. За словами депутата, на сцені під оплески, музику, феєрверки, танці оголених дівчат тварину розробляють і готують на вогні, пропонуючи відвідувачам одразу ж замовити порцію свіжозаколеної свині. Такі криваві шоу, певен депутат, переходять усі межі людяності, порушують карний кодекс та зводять на нівець діяльність захисників тварин. Про атракцію у центрі міста депутатові розповів турист з Німеччини, який був шокований таким дійством. Міський голова Львова доручив своєму заступникові з'ясувати ситуацію і провести профілактичну бесіду з керівництвом закладу. Водночас у самому ресторані від будь-яких коментарів відмовились.
Це просто шокувало громадянина Німеччини. Він мені сказав, що якщо б таке відбулося в їхній країні, то за кілька годин такий би заклад вже не працював. Коли весь світ бореться за захист тварин, багато з нас мають вдома маленьких улюбленців. Робити таке варварське шоу, ну інакших слів під це не можна підібрати.
Під дірявим дахом мешканці будинку на вулиці Гвардійській скаржаться на покрівлю, яка протікає кожного разу, як падає дощ. У будинку її не ремонтували вже понад 20 років, лише латали дірки. Такі ремонти потребують величезних затрат, на яких квартплати не вистачає. Міських коштів теж бракує, кажуть комунальники. Як відстояти своє право не бути затопленим у власній квартирі? Далі в сюжеті.
Пан Андрій показує прогнилі балки та сліди дощу на горищі. Ще донедавна його квартиру сильно заливало. Завдяки дружнім зусиллям та власним матеріалам мешканці трошки підлатали дах. Та чоловік боїться, що цього не вистачить, аби врятувати його квартиру від сезону дощів.
Так ляло. Значить, звертались, я брав, значить, поставив посуду там в куті, став корито, щоб воно не збиралося. За 3 дні текло ціле корито води, розумієте? Ну, потім там підлатав там той шифер, значить, і все. А цілком ніхто його не міняв взагалі.
Прогнилий дах потребує капітального ремонту. У деяких квартирах на стінах уже завівся грибок.
Отут забілюю кожного тижня майже. Тут була чорна стіна.
Мешканці вулиці Гвардійської запросили майстра, який замінив одну ринву. Заплатили йому з власної кишені.
Ті відказалися з ЖЕКу, кажуть, що бояться. Ну, ми ж не можемо їх заставити, знаєте, що і станеться і той. Ну, той взявся і каже, знаєте, то, що я йшов, то нічого не дав, там круки вони зігнили.
Чому так сталося, у ЖЕКу нам пояснити не захотіли.
Не хотів дати коментарів, є директор. Ну, його немає. Але наскільки я орієнтуюся, Гвардійська 20 на даний час не протікає.
Щодня з подібними скаргами до самопомочі звертаються кількадесят громадян. Якщо дах будинку протікає, ЖЕК зобов'язаний включити його у титульний список на ремонт.
Але якщо цей будинок обстеження зробили і він дійсно потребує капітального ремонту, то ЛКП повинні звернутися з відповідним листом з заявою в районну адміністрацію. Районна адміністрація повинна включити даний будинок в титульний список. Що таке титульний список? Це список, в який є перелік об'єктів житлового фонду, які потребують негайного ремонту.
Та грошей на це нема. Цьогоріч у Франківському районі обходились здебільшого поточними ремонтами. Так підлатали 380 дахів. На черзі ще кількасот.
Потреба, яку задекларували ЛКП, у нас на 2012 рік становила 32 мільйони.
Проаналізувавши те, що минулого року ми мали 4 мільйони і якби, ну, маючи наміри до збільшення, ми зробили свій проект титульного списку на 9 мільйонів. А виділено нам було 900 тисяч гривень.
Лише у Франківському районі капітального ремонту потребують 40 дахів. Відремонтували цьогоріч тільки 3. У Львові понад півтисячі дахів, які треба відновити. Це коштує понад 50 мільйонів гривень. Таких грошей у бюджеті міста немає. Тож у міськраді готують на наступний рік проект спільного із мешканцями фінансування комунальних ремонтів, зокрема і дахів. Ольга Зеліско, Роман Миленький, наш репортер.
Ратуша і далі ризикує залишитися без зв'язку та охорони. Депутати на своєму засіданні вирішили не виділяти коштів на поточні видатки управлінь міської ради. На ці потреби з бюджету просили 620 тисяч гривень. Водночас міські обранці погодились дати додаткові гроші на зарплати працівникам 5 департаментів міської ради. Фахівці, які нині отримують мінімальну зарплату, матимуть 40% надбавку. Водночас в управліннях міськради вже кілька місяців не мають коштів на папір, телефонні розмови, інтернет та транспортні видатки.
Не виділені кошти на оплату за телефонний зв'язок, за прибирання в адміністративній будівлі. На мою думку, це є банальне шкідництво. Тому що колеги-депутати прекрасно знають, що без виділення коштів важко працювати. Як можна сьогодні працювати без телефонного зв'язку? Я вже мовчу, що не виділені кошти на охорону ратуші. Це є державний об'єкт.
Це є пересмикування і це є зміщення акцентів, тому що бюджетні призначення на ці цілі були виділені і вони є. Є проблеми з казначейством, з оплатою, з переводом коштів, а так само з виконанням бюджету, як загального фонду бюджету, так і бюджету розвитку.
Будувати не можна. Міський виконком у середу скасував наказ щодо будівництва багатоквартирного будинку на вулиці Околичній, 10. Там виявили порушення вимог містобудівної документації. За інформацією з ратуші, зведення будинку відбувалося із значними відхиленнями від погодженого проекту. У майбутньому тут мала бути багатоповерхівка із підземними автостоянками. Також замовник мав реконструювати існуючий двоповерховий житловий будинок. Нагадаю, у понеділок будівельний майданчик в облогу взяли мешканці сусідніх будинків, які виступають проти будівництва. За їх словами, будова загрожує іншим помешканням. Наступної середи департамент містобудування проведе громадські слухання, де люди зможуть висловити усі свої зауваження забудовникам.
Я думаю, що проблема є в тому, що інвестор не зумів повністю розповісти чи в доступній формі пояснити, які саме будівельні роботи він проводить, які в нього є дозвільні документи. Я думаю, що це якраз проблема контакту викликала певне, не певне, а сильний соціальний спротив.
Остання нагода покататись. Атракціони у парку культури працюватимуть ще один або 2 тижні, залежно від погоди. Частина каруселей не може працювати при мінусовій температурі. Це не пристосовані для цього. Тож працівники парку вже наступного тижня почнуть готувати гойдалки до зимівлі.
Атракціони гарантовано працюватимуть наступних вихідних, а вже після них інженери зніматимуть усі двигуни та механізми, бо бували випадки крадіжок. Цьогоріч вандали навідувались до парку часто. Звичайно, не забавлятись на гойдалках, а красти усе, що можна. Бува, поцуплять метр два кабелю на пляшку горілки, а працівникам парку новий клопіт.
Крадуть, що, дроти, ось від моторів порізали, все, то вже третій раз. І забори, калітки, ті от, все. І ми тільки що поміняли, ось в неділю працювали, в суботу, в понеділок приходимо, вже все пообрізували, вже нема. То другий раз вона тим же атракціони на орбіті. На сюрпризі обрізали, ми та вже й не підключаємо, вже нема тих кабелів.
Діагностику усіх атракціонів спеціалісти проводитимуть вже навесні. Тоді ж і фарбуватимуть гойдалки. Аби оновити каруселі, треба майже 500 літрів фарби. Купувати нових атракціонів не будуть, грошей немає. А інвестори до каруселей не поспішають.
Відвідуваність впала на 25% в порівнянні з попереднім роком. 25, навіть 30. Тому, власне, ну, підприємство не має можливості розвиватися за рахунок тих недотриманих коштів. Я вам скажу так, новий атракціон, ясно, що треба, да, середньої складності, це має десь 300, 500, 700 тисяч доларів.
Тому працівники парку вимушені користатися тим, що є. На окремих дитячих каруселях гойдалось не одне покоління львівських дітлахів. Ось цим качелям більше 30 років, ще я пам'ятаю, у дитинстві катався на них. Але, попри все, вони досить надійні, говорять інженери. Попри немалий вік атракціонів, вони є досить безпечними в експлуатації. Трапляються поломки, але дрібні. У Діснейленді каруселі виходять з ладу частіше.
Візьмемо той атракціон, який називається «Орбіта». То є виробництво, як говориться, будемо колишніх ще радянських часів. Є досить надійний елемент і в конструкції, і в електрообладнанні, ну і простий в експлуатації. Поломків таких технічних немає. Ну, в випадку буває, там підгоряє електрообладнання, пускач, релейно-контактна апаратура. Ну, міняється, постійно робиться ревізія.
Наступного сезону у парку збираються облаштувати вбиральні, бо нині дітлахи за потреби бігають до чагарників. Загалом цього року атракціони відвідали до 100 тисяч відпочивальників. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов, наш репортер.
Пенсійні роз'яснення. Об'єднання «Самопоміч» допомагає старшим львів'янам розібратись у новому пенсійному законодавстві. Останні місяці, кажуть в об'єднанні, побільшало дзвінків та особистих звернень до юристів, яких мешканці просять пояснити, як їм нараховують виплати. Відтак, фахівці «Самопомочі» зібрали найпопулярніші питання, підготували розгорнуті відповіді, копії потрібних документів і щотижня у центрах спілкування, які розташовані чи не у кожному районі Львова, проводять безкоштовні лекції для пенсіонерів. Розробили навіть спеціальну програму, за якою легко можна розрахувати суму виплати. Окрім цього, допомагають написати офіційні листи, звернення та заяви до пенсійного фонду у випадку, якщо гроші нараховують неправильно. Таку інформацію львів'яни можуть отримати не лише на лекціях, але й зателефонувавши в об'єднання або ж на офіційному сайті samopomich.org.
Обчислити якийсь приблизний самостійно для себе розмір пенсії, чи написати елементарну заяву на перерахування пенсії, чи просто розібратися в звичайних окладах і періоді страхового стажу, на який вони нараховувались, для звичайної людини, молодої чи старшої, видається дуже складним.
Відомі оперні співаки із різних країн світу з'їхалися до Львова. Сьогодні увечері стартує 12-й міжнародний фестиваль оперного мистецтва імені Соломії Крушельницької. Цю імпрезу присвятили 140-річчю української примадонни. Щовечора до неділі на сцені Львівського театру опери та балету будуть опери, у яких колись співала Соломія Крушельницька. Відкриють фестиваль оперою Пуччіні «Мадам Батерфляй» з японкою Манамі Хама у головній ролі. А далі слухачам запропонують «Аїду» та «Бал Маскарад» Верді. На кожну виставу запросили солістів та диригентів із українських театрів, а також із Німеччини, Японії, Білорусі, Молдови, Польщі, Узбекистану та Сполучених Штатів Америки.
Будуть представники в нашому театрі десь 11 країн світу, нашої Європи і світу. Напевно, є увага до нього. І як ми запрошуємо як диригентів, так і виконавців, і вони з приємністю до нас приїздять і мають задоволення виступити в нашому театрі, на нашій сцені. Хіба це не наша оцінка нашої праці?
Книга, що говорить. Сьогодні у Львові волонтери почали озвучувати підручники для незрячих дітей. Начитати книжки зголосилося вже чимало людей. Вони озвучуватимуть усі книги, які потрібні для навчання незрячих дітей у школі. Долучитися до акції може кожен охочий.
Інтонаційно та-та-та-та-та-та-та, та-та, тобто, щоб людина відчула, ага, це правило, чи це є теза, чи це є підсумкова якась теза, яку треба усвідомити. Те, що бачить око як вигляд, ми мусимо виділяти це все голосово, інтонаційно.
Ось такі перші настанови отримують волонтери, які сьогодні прийшли, аби допомогти незрячим дітям. Олександра Боньковська – акторка театру імені Марії Заньковецької. Сама озвучила не одну книгу і з радістю ділиться досвідом, демонструє, як слід читати підручники дітям, які не бачать.
Юний друже, я не знаю, хто ти, дівчинка чи хлопчик, де ти живеш, в місті чи в селі.
Врешті-решт, це не має значення. Найважливішим є те, що сьогодні ти вперше зустрічаєшся з новою книгою.
Книжок, надрукованих брайлівським шрифтом, не вистачає уже давно. Найбільше бракує шкільних підручників та навчальних посібників для університетів. До прикладу, жоден український виш не має навіть одного озвученого чи брайлівського підручника для студента, який не бачить.
Виявляється, що спецшколи, навіть спецшколи-інтернати, в яких сьогодні навчається близько 7 сотень сліпих дітей, а це не така вже велика кількість, правда ж, забезпечені брайлівськими підручниками на 15-42%. Озвучених підручників немає взагалі.
Організатори акції перші, хто взявся озвучувати підручники. Кажуть, цей процес швидший і дешевший, аніж друкувати шрифтом Брайля. Крім того, аудіокнижку значно легше поширити серед школярів. Начитувати тексти закликають кожного, хто має таке бажання. Для цього потрібно зголоситись у ресурсний центр, розташований у Львівській політехніці. Христина, майбутній психолог, каже, про акцію дізналася в інтернеті і одразу вирішила до неї долучитися.
Відповідно, моя професія майбутня зумовлює те, що ми часто стикаємося з проблемами осіб, які мають особливі потреби. І, власне, я розумію, наскільки важливо для них створювати умови для комфортного їх навчання і, взагалі, життя існування повноцінного.
Після того, як волонтери озвучать підручники, над аудіозаписами працюватимуть звукорежисери. Книжки потрапити до незрячих дітей зможуть вже за кілька місяців. Зорислава Кадикала, Олексій Шелковий, наш репортер.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре, щасти вам. У турботі про довкілля тепер відпрацьовані батарейки можна не лише здати у пункти прийому, а й отримати за них знижки.
Буває таке, що разів 5, можливо, навіть і 10 у день приносять.
Музика, поезія і живопис. Ігор Кузьмак спробував себе у ролі художника, презентувавши свою першу виставку.
Кого краще виходить, в тебе чи в батька?
Хокейні хижаки поділилися враженнями від першого етапу першості та планами на наступний.
Чесно кажучи, самі не можемо зрозуміти, чому так траплялося.
Партнер рубрики «Телекомунікаційна група Вега» пропонує супершвидкісний інтернет за ульотною ціною. Підключай інтернет всього за 45 гривень на місяць та вигравай суперподарунки до нового року. Телефонуй 240 30 10 або дивись на сайті vegatele.com.
Друге життя батарейок. Все більше львівських крамниць приймають на утилізацію використані елементи живлення.
Професійний фотограф Мирослав Пархомик чи не щодня має справу з елементами живлення. Його фотоапарат без пальчикових електронів, купа металу. Каже, останні роки працює з акумуляторами. Їх треба замінювати рідше, ніж батарейки, але проблема утилізації така ж.
Коли от дійсно при холодній температурі Акумулятори просто не витягують, біжиш в магазин, купуєш такі батареєчки, там на 2-3 рази попрацював, спалахом відпрацював або в бустері.
Підзбиравши чимало мертвих батарейок та акумуляторних батарей, Мирослав вже знає, куди йти їх здавати. Один із пунктів прийому цього специфічного краму вже близько року працює у одноіменній крамниці в центрі міста. Продавці кажуть, охочих не бракує.
Буває таке, що разів 5, можливо, навіть і 10 у день. Приносять так, там, ну, кілограмів 50 то точно буває.
Мирослав каже, ще кілька років тому про такий пункт прийому елементів живлення можна було тільки мріяти. Переконує, це зручно і екологічно.
На батарейках вони завжди писались, на батарейках, на акумуляторах позначки були постійно. Єдине, що у нас в Україні, ну, я перший раз бачу цей пункт прийому зараз в цьому магазині. А так просто викидалося сміття.
А це ще один пункт, де приймають вживаний товар. Одна із львівських мереж супермаркетів електроніки віднедавна пропонує взамін використаних батарейок та акумуляторів знижку 10% на нові. Плюс до всього дешевше можна придбати зарядний пристрій.
У нас є заключена угода з львівським підприємством «Аргентум», яке до нас приїжджає та забирає старі використані батарейки, потім воно далі йде на переробку, звідки вони вилучають всі шкідливі метали.
На сьогодні у Львові діє вже близько 10 пунктів прийому відпрацьованих елементів живлення. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Держслужбовець, бізнесмен, а також вільний художник – такий шлях Ігоря Кузьмака. У галереї «Леміш» він презентував свою першу персональну виставку. Узбережжя Хорватії, України та могутні гори – це манить Ігоря Кузьмака після щоденної рутинної праці. Адже чоловік свого часу займав досить відповідальні посади. Був архітектором винників, членом Львівського виконкому, керівником управління земельних ресурсів. А відпочинку шукав у поезії, музиці та мистецтві. Талант самоука помітив знаний художник Віктор Жмак, який і став його вчителем, згодом підштовхнувши до цієї виставки.
Коли я побачив дійсно, в що то виливається, починаючи просто з масштабу тих всіх робіт, що це вже не просто якісь такі, ну, забавки, що можна сказати, людина просто займається живописом від того, що нема що робити. Це є досить серйозна робота.
Іноді, щоб списати ось таку красу, митець тягне нагору полотно. Однак в пригоді стають і фотографії, з ними й інтерпретує. Творить здебільшого влітку по 5 годин щодня. Йому комфортно встати вранці о 4-й або ж затягнути працю з пензлем до 11-ї.
У мене зараз є творчий задум створити проект «Під небом України».
І там має бути декілька серій. Сьогодні буде презентуватися перша серія, не повна, але вона буде тільки перша. Оце, що ми бачимо, це називається «Тіло Карпат».
На виставці лише 11 полотен з цієї серії, а має бути 70, планує Кузьмак. Чимало ж наразі у ескізах.
До майстерні пускає вас з мамою дивитися?
Так. Я навіть пробувала там малювати вже була декілька разів.
Кого краще виходить, в тебе чи в батька?
Тата.
За 2 роки свого приватного мистецького навчання художник-аматор довершив півсотні полотен. Оксана Синишин, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура».
Запрошуємо у Три слони. Новий торговий центр меблів та товарів для дому. Меблі, люстри, килими, техніка для кухонь, текстиль та шпалери, різноманітні декори.
Три слони. Все для дому.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Леви готові кусатись. Головний хокейний клуб Львівщини, який наразі йде п'ятим у чемпіонаті ПХЛ, у четвер зіграє перший матч після тривалої турнірної перерви. Наші журналісти побували на тренуванні хижаків та поспілкувалися з ними про уже пройдений етап, а також про майбутні випробування.
На перерву, пов'язану із матчами збірної України у відборі до Олімпіади, леви пішли з рівним балансом перемог та поразок. Теперішнє п'яте місце не може задовільняти амбітну команду, у складі якої чимало визнаних майстрів.
Десь не вистачало фізичних даних, хоча збори були важкими і всі хлопці у добрих кондиціях. Чесно кажучи, самі не можемо зрозуміти, чому так траплялося.
Зазвичай леви вигравали лише один із спарених матчів, двічі обіграли лише білий Барс.
Буває настрій, буває, що просто так склалися обставини, буває доля фарту. Усе разом.
Із семи команд, що грають у ПХЛ, шість потраплять до наступного раунду, де і розіграють чотири путівки до плей-офф. Головним аутсайдером першості наразі якраз і є Барс. Хокеїсти з Білої Церкви виграли лише один матч. Проте наставник левів Владислав Єршов певен, записувати барсів у невдахи ще рано. Вони обов'язково поборються за прохід до наступного раунду.
Та почекайте, зараз Барс почне очки набирати. Перерва була, вони попрацювали фізично, нерви попсують не одній команді.
Цього сезону леви суттєво оновили свій склад. В команду прийшло багато майстерних новачків. Серед них гравець національної збірної Латвії Сергій Спечура.
Колектив тут дуже хороший, всі хлопці позитивні, це найголовніше. Якщо є колектив, якщо є команда, то, гадаю, ми зможемо поборотися за найвищі місця. Усе залежатиме від того, як ми будемо готові до раунду плей-офф.
Уже тепер трьох гравців львівського клубу викликають до молодіжної збірної України. Дитяча школа команди також подає надії.
Ми працюємо, ми граємо в кожному матчі на перемогу. Тобто подальше, звичайно, у нас ще підростає ще маленьке покоління юних галицьких вже хокеїстів. А на даний момент, я вважаю, нашій команді треба чуть-чуть, можливо, десь трошки фарту, і все буде нормально.
Наразі трійка найкращих бомбардирів ПХЛ складається виключно з левів. Продемонструвати свої вміння та показати, як вони засумували за хокеєм, львів'яни зможуть в четвер у виїзному матчі проти лідера цього сезону столичного «Беркута». Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир. Наш спорт.
До нових звершень і перемог спортсмени прагнуть щодня, адже саме це їхня найбільша мрія. Рекорди, успіхи і невдачі безупинно фіксує спортивна історія. Аби бути у курсі всього найцікавішого, дивіться далі нашу рубрику.
Він здобув більше олімпійських нагород, аніж будь-який інший радянський спортсмен-чоловік. 14 жовтня 1952 року народився найтитулованіший гімнаст СССР Микола Андріанов. Він семиразовий олімпійський чемпіон та чотириразовий чемпіон світу. За свою спортивну кар'єру Андріанов здобув 7 золотих, 5 срібних і 3 бронзові медалі Олімпіади. А з 2002 року почав працювати директором спеціалізованої дитячої спортивної школи у Володимирі. 8 років по тому стало відомо, що Андріанов страждає на неврологічну хворобу, внаслідок чого втратив можливість рухати ногами і руками і розмовляти. А за рік олімпійського чемпіона не стало. Болгарія святкувала на повну. 16 жовтня 2005 року в Аргентині у місті Сан-Луїс завершився чемпіонат світу з шахів ФІДЕ. Тоді за результатами чемпіонату переможцем, а відповідно і чемпіоном світу з шахів став болгарський гросмейстер Веселін Топалов. Володар золотих рукавиць 19 жовтня день народження святкує американський боксер-професіонал, багаторазовий чемпіон світу в важкій і першій важкій категоріях, бронзовий призер Олімпійських ігор в Лос-Анджелесі в 1984 році. Евандер Холіфілд був наймолодшим з 9 дітей. Він захопився боксом у 12 років, а вже у 13 кваліфікувався для участі в перших Олімпійських молодіжних іграх. Того часу він став єдиним боксером, який виграв 4 рази пояс чемпіона світу у важкій ваговій категорії. Новий погляд на старі методи. 20 жовтня 1968 року легкоатлет Річард Фосбері здобув перемогу на Олімпійських іграх в Мехіко. В стрибках у висоту американець подолав позначку 2 метри і 24 сантиметри. Однак найголовніше – продемонстрував новий спосіб подолання висоти – спиною до планки. Такою була спортивна історія цього тижня. Що ж трапилося у спортивному житті згодом, дивіться вже у наступну середу.
Львів'янина коронували. Василь Іванчук став найкращим у столиці Румунії Бухаресті. Там саме завершився королівський турнір шахів за участю чотирьох найкращих гросмейстерів. Престижну перемогу у цьому турнірі львівський шахіст здобув у нелегкій боротьбі. Володаря першого місця визначав тайбрейк зі швидких шахів, у якому Василь Іванчук переміг болгарина Василіна Топалова.
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 14 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 42 копійки. На четвер, 15 листопада, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря вдень 7 градусів тепла, вночі 2 градуси нижче нуля. Вітер західний 3 метри на секунду. Ексклюзивна пропозиція нових квартир зі знижкою до 3% від компанії «Екодім». Перелік акційних квартир в офісах агентства. Телефон 224 91 00 та на сайті www.ecodim.com. Акція діє з 1 по 30 листопада.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».